Бачка освіти Єготинського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні буду готувати регіональну першу страву полісся калатуша. Рецепт, яким ми будемо готувати сьогодні, походить з Чернігівщини. Ми зваримо бульон спочатку на основі овочів, а потім додамо свіжий коруб та сушені білі гриби. Головне дотримуватися балансу смаку. Морку нарізаємо кільцями, а селеру однаковими середніми шматочками. Нарізані овочі викладаємо в форму для запікання. Додаємо трохи солі та перцю. Також додаємо одну столову ложку олії. Та запікаємо в розігрітій духовці 180 градусів приблизно 40 хвилин. Готуємо пасировку з буряка, цибулі і томатів. Буряк отети на терку. Цибулю нарізати кубиками. На розігріту пательню наливаємо олію, додаємо цибулю, буряк, томати, сіль, та перець. і посируємо. Приготування бульону скоро познімаємо луску та ретельно помиваємо його водою. Нарізаємо на великі шматки. Нарізаного на великі шматки коропа кладемо в каструлю. Додаємо лавровий лист, сушені гриби, воду. варимо бульйон. Із запеченої моркви та селери зробимо пюре. У блендер перекласти запечену моркву та селеру. Додаємо 2 столові ложки вишкового масла. Дрібку солі. Терсери та все ретельно збиваємо. Окремо на пательні змішати боршно з важковим маслом і додати засмішку. Готовий бульон процедити через сито. Бульон поставити на нагрів та з'єднати з, з важково-борошняною пасировкою. Поставити на вогонь для закипання. У тарілку кладемо 2-3 столові ложки морпяну саларового пюре. Шматок риби, нарізані гриби. Та залити бульйоном.